Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкт про статус англійської мови в Україні. Нею будуть зобов'язані володіти держслужбовці категорії А, голови місцевих адміністрацій, офіцери, поліцейські та прокурори. Вчителька англійської мови розповідає, українці на гідному рівні спілкуються іноземною. Серед її учнів є і держслужбовці.
Дуже важливо всім держслужбовцям знати англійську мову, показувати себе гідно на міжнародній арені. Тому я вважаю це позитивний знак для розвитку нашої держави. У мене є учень поліцейський, який зараз на війні. Людина, яка замотивована на вивчення англійської мови, і ця людина під'єднується на заняття навіть знаходячись в машині, знаходячись в якомусь місці, не призначеному для навчання, але коли людина хоче вивчити мову, вона зробить все для цього можливе.
Викладачка додає, якщо старанно займатися, то опанувати English можна буде вже за рік. Більшість дніпрян ініціативу підтримують, проте є і ті, хто вважає, це не на часі.
У військовий час, мабуть, ми не встигнемо, а взагалі це дуже гарна ідея.
Це нереально реалізувати у військовий час, і нашій країні, я думаю, це зараз не основне.
Нам вже допомагає Європа. Легше буде знайти спільну мову, подякувати, попросити. Ну, взагалі це дуже добре.
Я вважаю, що потрібно, так як наша країна збирається інтегруватись до Євросоюзу і, в принципі, якщо ми прагнемо до Європи, то так, мають знати. І я вважаю, що в нашій країні і так багато чого відкладається, і з корупцією питання, то хай з цим зараз можна займатися, нічого їм не заважає.
Секретар Дніпровської міської ради зізнається, не всі чиновники мерії знають англійську, втім, вчити доведеться.
Я бачу, що це досить далека перспектива, оскільки в нас багато чиновників навіть українською не знають, що вже казати про англійську. Ну, але ініціатива цікава.
На думку політолога, англійська мова розвиненого та демократичного світу. Знання іноземної додасть нашій країні інвестиційної привабливості, підвищить шанси на переговорах.
Але є одне але. Зараз у нас війна. Чи на часі нам влаштовувати загальну таку встряску-перетряску системи державного управління? Адже ж в нас чиновників, які володіють англійською мовою, які хоча б більш-менш пристойно володіють. Я здогадую, що навіть якщо мова йде про високих чиновників, то це однозначною цифрою вимірюється. Може 5%, може 7%. А що решта? Тобто всіх решта зняти, назначити нових.
Президентський проєкт передбачає іспити з англійської для держслужбовців. Крім того, володіти мовою мають медики швидкої, а в усіх видах транспорту інформація має дублюватися іноземною. Втім, обговорення ще тривають.